Випити кави з десертом, поки кіт дрімає на колінах, або ж погратися з ним чи зробити світлину. Уже понад місяць у Чернівцях працює єдине в місті котяче кафе. Це дім вісьмох котиків, які отримали шанс на нове життя.
Справді, ми, як і, мабуть, дуже багато людей, були в кота-кафе в інших містах, зокрема у Львові, і, звісно, нам дуже сподобалася ця ідея. І, мабуть, років 10 тому ще була така думка про те, що от би класно було мати в Чернівцях такий заклад. На той момент, мені здається, взагалі в Україні тільки у Львові була така кав'ярня. Але дійсно треба було пройти дуже довгий шлях, щоб до цього дійти. З'явилося вже декілька ще таких кав'ярень в Україні, але ми, якщо не помиляюсь, п'ята взагалі на всю нашу Україну. І коли ми вирішили, що все ж таки ми готові, то дійсно ми почали з того, щоб знайти саме котиків. І ідея була не в тому, щоб просто купити якихось котів, а щоб це були врятовані коти з складних ситуацій. Дуже багатьох котиків ми лікували, навіть оперували деяких. Одна кіця навіть досі знаходиться на лікуванні в ветеринарній клініці. Хотілося, щоб концепція була і кав'ярня для людей, де вони зможуть відпочити, попити каву, з'їсти якийсь смачний десерт, поспілкуватися з тваринами, адже всім нам відомо, що спілкування з тваринами знімає стрес, а в наші такі бентежні часи це, мабуть, класно. І також, щоб ми могли допомагати тваринам, працювати з волонтерами, рятувати котиків, прилаштовувати і так далі. Кажи, який ти красивий.
Пару слів.
Шаман.
Дивись, Стікс прийшов.
Привіт! Ти виспався? Двоє викуплені з чорних розплідників, де вони постійно народжували і були дуже виснажені. Є з притулків, є навіть яких ми на вулиці взяли, є які взяли у волонтерів в Чернівцях. Всі котики врятовані. Дуже багатьом ми мусили надавати навіть таку доволі тривалу ветеринарну допомогу. Зокрема, от шаману, наприклад, ми робили операцію на повіці, у нього був заворот повіки. Стікс хворів каліцивірозом, це один такий вірус, яким хворіють якраз власне невакциновані тваринки. Муся, яка досі знаходиться в ветеринарній клініці, там взагалі дуже багато всього, і ми думаємо, що коли ми її вилікуємо, ми її одразу будемо прилаштовувати, але прям це буде дуже серйозний кастинг на людей.
Після 2 днів роботи нашого кафе ми зрозуміли, що нам треба якось врегульовувати потік діток. Дуже багато людей було, і дорослих, і дітей, всі хотіли побачити котиків, але що ми найперше побачили, що якщо в закладі дуже багато діток, це занадто стресова ситуація і для котиків, і для відвідувачів, і для персоналу. Тобто вони бігають за ними, вони намагаються погратись з ними, і це не є погано, того що це є діти, ми це розуміємо.
Але в першу чергу ми думаємо про комфорт котиків, щоб їм не було стресово, ну, щоб це місце для них було домом, а, знаєте, не якимось як контактним зоопарком, тому ми ввели ці обмеження, і це дійсно допомагає. У нас персонал тепер в змозі слідкувати повністю за поведінкою котиків, за поведінкою діток, яких ми причому не зовсім не пускаємо. До нас можна потрапити з дітками, але потрібно записуватись завчасно, за день. Якщо дитині до 10 років, то виділяється на неї одна годинка, і тоді вона спокійно може присісти, придбати смаколик, котик до неї сам підійде.
Правила насправді прості і... Зайчик. Крім вікового обмеження, також є декілька правил, вони насправді прості і дуже логічні. Не будити котиків, коли вони сплять, не брати їх силоміць на руки, не годувати людською їжею, фотографувати без спалаху і таке інше. Тобто саме головне і просте – це не порушувати комфорт котиків, їхній особистий простір, якщо вони відпочивають, не чіпати їх, пам'ятати, що котик не іграшка. І суть кав'ярні в тому, що люди приходять, присідають, п'ють каву, а котики вже можуть до них самі підійти. Звісно, бувало у нас і ситуації, коли люди казали, що ну кіт на столі – це вже занадто. <laughs> Ну, але це їхній дім, і вони тут всюди, звичайно, крім місця, де зберігається їжа. І, власне, в цьому концепція. І так, якщо є люди, яким неприємно, що котик може ходити по столу, і іноді вони навіть намагаються залізти в тарілку, то, мабуть, цим відвідувачам тут у нас буде некомфортно.